Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю допомагає. Родина Каю вечеряла, і всі їли, окрім Роузі.
Доїж вечерю, будь ласка.
Що таке, Роузі?
Дивися, Роузі, я все доїв.
Ти нічого не з'їла.
Роузі не голодна. Але спагеті смачні. М.
Каю не знав, чому його сестричка така засмучена.
Тато і мама дивилися, як пташка дитина розправила крила і полетіла. Вони подумали, що вона стає дорослою пташкою. Кінець.
Це була чудова історія, Каю. Дякую.
Цвірінь, цвірінь. Дивися, тато, я пташенятко. Цвірінь, цвірінь.
А я пташка тато, яка забирає пташеня у гніздо. Кар, кар, кар.
Ха-ха-ха. Ще раз.
Ні.
Ха-ха.
Пташенятку вже час лягати спати.
Ну, а я хотів розповісти ще одну історію.
Ти можеш її розповісти?
Справді.
Звичайно, завтра ввечері.
Що це з Роузі? Не розумію. Вона досі плаче і нічого не їла.
Все буде гаразд. У неї ріжуться зубки. Це доволі боляче.
У мене не болять.
Ні, але боліли, коли ти був маленьким.
Справді?
Так.
Може, я заспокою Роузі?
Може, тобі і справді вдасться її приспати, Каю.
Гаразд.
Каю не подобалося, що його сестричка плаче. Він хотів її втішити.
Каю. Роузі, ти не можеш заснути. Спробуй заплющити очі.
Каю спробував уявити, що б зробила мама.
Хочеш, я тобі заспіваю?
Каю співає.
На добраніч, Роузі, солодко спи. Тобі треба спати, бо нічка настала. Тато каже, що у тебе просто ріжуться зубки. Сподіваюсь, завтра буде краще.
Каю дуже пишався своєю піснею, але Роузі не засинала.
Заспівай ще.
Ні, Роузі, тобі треба спати.
Потім Каю сяйнула інша думка.
Зачекай, Роузі.
Каю подумав, що його сестричку може заспокоїти іграшка, тільки треба придумати, яка.
<laughs> Моя улюблена. Ось, Роузі, візьми мою пожежну машину. Все гаразд, мамо, це моя пожежна машина. А, Гілберте, це ти. Іди лягай з Роузі. Бачиш, Гілберт спатиме. І ти теж засинай. Гаразд?
Роузі хоче кролика.
Добре, Роузі.
Але кролика ніде не було.
Не можу його знайти. Може, візьмеш кенгуру?
Ні.
А раптом Каю згадав, де востаннє бачив кролика Роузі.
Зараз я повернуся. О, Гілберте. Кролик Роузі. Дякую, Гілберте.
Кролик.
Я розкажу тобі казку, щоб ти могла заснути. Подивимось. Ага. Одного разу Роузі і Каю пішли на ярмарок і покаталися на великій каруселі на кенгуру. Ух ти! Тримайся міцно, Роузі.
Кенгуру класний. Кенгуру возив Роузі і Каю по усьому ярмарку. Потім він стрибнув дуже-дуже високо. Дивися, Роузі, ми летимо, як птахи.
Роузі і Каю летять.
Летіти по небу було весело. Вони піднялися аж до зірок.
Як сяє.
Ого, ти тільки поглянь.
Гарно.
Роузі вже втомилася, тому кенгуру поніс їх додому. Роузі і Каю помахали своєму новому другу кенгуру і пішли спати. Кінець.
Каю радів, що зумів приспати Роузі, а тепер і сам захотів спати.
Добраніч, Роузі. Спи солодко.
Добраніч, братику Каю. Пожежник Каю.
Стійте! Я знак стоп. Уперед. Можна я вдягну твою каску?
Але я хочу її носити.
Діти, увага! Час прибирати. Скоро до нас прийде особливий гість.
Каю соромився, що не дав Лео каски, але він справді хотів бути у ній перед гостем.
Вона моя. Не моя. Я перший взяв. Ні, я перший. Віддай її мені. Вона моя, кажу.
Потім Каю згадав, що міс Мартін казала ділитися речами і брати їх по черзі.
Джефрі, нехай Джейсон теж трохи пограється.
Лео, іди сюди. Давай по черзі. Спочатку я трохи поношу каску, а потім ти. Добре.
Добре, дякую, Каю.
Діти, чи всі знають, що таке пожежна сигналізація? Пожежна сигналізація спрацьовує, коли в повітрі з'являється дим. Навіщо це знати?
Тому що дим означає, що щось загорілося.
Правильно! У нас в класі є пожежна сигналізація. Бачите її?
<laughs> Де вона? Я її не бачу.
Дим піднімається вгору. Тож де може бути сигналізація?
Он вона!
Вон вона, так, ага, на горі.
Я бачу. На горі.
Так, на стелі.
Молодці! Увага! А ось і наш гість. Привітайтеся із начальником пожежної команди.
Добрий день.
Добрий день.
Привіт, діти! Бачу, серед вас вже є 4 пожежники. Класні у вас каски, а моя важкувата.
Ого!
Сьогодні я вас навчу, що треба робити, якщо в дитсадку пожежа. Хтось знає, як це називається?
Пожежна тривога.
Правильно. Перш за все, пожежі не станеться, якщо усі обережні. Але вогонь небезпечний. Тому треба знати, що робити у разі небезпеки. Сьогодні ми будемо перевіряти сигналізацію. Коли ви її почуєте, кидайте усі справи і негайно залишайте приміщення. Вона дуже, дуже...
Голосно.
Ви хочете почути наскільки?
Так.
Тоді приготуйтесь.
Хе-хе, ну як, це достатньо голосно.
Так.
Ви почули сигналізацію. Тепер потрібно швидко і обережно вибратись на вулицю. Можна мені допоможуть ваші 4 пожежники?
Каю хотів допомогти пожежнику, але згадав, що Лео має носити каску.
Ось, Лео, допомагай ти.
Дякую, Каю.
Лео, давай мені руку. Тепер усі станьте ланцюжком.
Вам потрібно йти дуже-дуже тихо.
Готові? Пішли.
Ух ти!
Ух ти. Оце так.
Ого!
Молодці, діти! Зі мною приїхав друг, якому кортить з вами познайомитись.
Ух ти, це пес.
Ого, песик!
Так, він класний.
Класний який.
Це Спаркі. Іди, познайомся із дітьми.
Ха!
Хочете, він покаже фокус.
Так.
Так.
Спаркі, голос. Молодець. А ти хочеш першим залізти у машину?
А Каю теж можна.
Звичайно, там вдосталь місця.
Ура! Ха, вона завелика.
Хочете увімкнути сирену?
Так, будь ласка.
Тоді приготуйтеся, тому що ця сирена дуже голосна. Вона сповіщає усі машини на дорозі, що вони мають пропустити пожежну машину. Готові?
О,
Давай ще раз, Каю.
тепер Лео. Ура!
Ура!
Це ми на великій червоній машині. Звільніть дорогу, ми дуже поспішаємо. Спаркі, голос.
Ура! Ура! Ура!
Ага. Коли я виросту, стану пожежником.
Ми будемо раді прийняти вас у команду пожежників. Дякую. Хто наступний?
Тримай, Каю, тепер твоя черга.
Дякую, Лео.
Коли я виросту, теж стану пожежником.
Каю подумав, що разом у них вийде чудова пожежна бригада.
Ой. <laughs> Спаркі, ану віддай.
Пожежник Каю.
Ой-ой, чую пожежну сигналізацію.
На допомогу спішить Каю.
Я Каю, пожежник я.
Він врятує нас від вогню.
Я Каю, пожежник я. Маю форму червону каску.
І брандспойт, і вогнегасник.
Є сирена, я працюю.
Це Каю, пожежник він.
І родина аплодує.
Це Каю, пожежник він.
Пес біжить допомагати.
А пожежник рятувати.
Датчик диму має бути.
Вправний!
Я перевіряю його стан старанно.
Є вогонь або є дим. Залишайте швидко дім. Подзвоніть пожежникам. Подзвоніть пожежникам.
Ой, це просто містер Хінкл влаштував барбекю. Вибачте, містере Хінкл.
Каю поспішає на порятунок.
Гілберт, уявляєш, до нас їде Лео.
Я покажу йому машинку, що дав мені дідусь. Колись вона була татова. Вона десь тут. Ага, ось і вона. <laughs> Гілберте, ця коробка для іграшок, а не для котів.
Лялька ховається. Хованки. Каю граємо у хованки.
Не зараз, Роузі. До мене їде гратися Лео.
Лялька сховалась. А? Роузі теж гратиме.
Не зараз, Роузі.
Роузі гратиме в машинки.
Ні, Роузі, ти замала, щоб гратися ними.
Роузі велика.
Ти маєш бути така велика, як я.
Роузі допоможе Каю.
Роузі!
Як більшість старших братів, Каю не любив, коли сестричка втручалася.
Тепер треба робити усе заново. Лео прийшов.
Каю.
Привіт, Лео. Уявляєш, мій дідусь дав мені машинку, що колись була татова.
Ого, мабуть, вона дуже стара.
Ага, і у неї відчиняються дверцята.
Покажеш мені?
Звичайно, ходімо. Ей, Роузі, де мої машинки?
Думаю, ми їх знайдемо.
Машинки ховаються.
Де? Я знаю, де шукати. Треба врятувати ці машинки.
Це непроста справа.
Я знаю, як їх витягти. Ходімо. Ха! Сюди, Лео, витягай другий.
Він застряг.
Я допоможу.
Гей, Гілберте,
Ха! Гілберт, лоскотно. Дістав. Рятувальна бригада готова до роботи.
Хованки! Роузі теж грає.
Брум, жин.
Готово! Тепер можна витягати машини.
Добре, чіпляй гак.
Готово!
Досі немає машинки, яку мені дав дідусь. А ще червоної з чорною смугою.
Скористаємось краном. Ось вони.
А вони всі врятовані. А ця машинка була колись татова.
А що це ви тут робили?
Всі ці машини застрягли серед скель, а ми їх врятували.
Це важка праця. А ви, мабуть, голодні? Може, перекусите?
Так, будь ласка.
Так, будь ласка.
Гаразд. Тоді ви поприбирайте, а я щось приготую. Добре? Каю!
Ходімо їсти. Рятувати машини так цікаво.
Так, мені так подобалося витягати їх краном. Оу. Роузі теж гратиме.
Не зараз, Роузі. Що ти робиш з машинкою, Роузі?
Роузі теж пограє.
Каю не подобалося, що Роузі бере його машинки. Але потім він згадав, як весело було разом з Лео їх витягати.
Хочеш ще одну рятувальну операцію?
Так.
Роузі, можеш заховати машинки?
<laughs> Роузі сховає машинки.
Роузі може допомогти нам.
Так, вона може вести евакуатор.
Ходімо, Лео. У нас багато справ.